Ви дивитесь ніжні сцени кохання і думаєте, що все було так само і за кадром? Даремно. Деякі зіркові історії починалися з ненависті, сварок і нервів. Так було і з щоденником пам'яті, де Райан Гослінг та Рейчел МакАдамс мали зіграти пристрасне кохання, але спочатку ледве могли терпіти одне одного. Атмосфера на майданчику була справді натягнута, але ніхто не очікував, що головні актори взагалі не знайдуть спільної мови. Одного дня він прямо підійшов до режисера і сказав: «Забери Рейчел з цієї сцени, постав когось іншого. Я не можу працювати з нею. У нас немає нічого спільного». Ситуація була критичною, понад сто п'ятдесят людей на майданчику завмерли, не розуміли, що робити далі. Касаветес не розгубився. Він відвів Гослінга та МакАдамс у кімнату разом з продюсером. Там почалась відверта сварка. Крики, різкі репліки, звинувачення одне в одному. За словами режисера, через стіну було чути кожне слово, і він навіть вийшов покурити, щоб дати їм виговоритися. Коли я повернувся, атмосфера різко змінилась, вони ніби скинули всю злість і нарешті почали працювати разом. І Гослінг, і МакАдамс талановиті актори, але характери різні. Райан інтроверт, максимально зосереджений на деталях. Рейчел енергійна, відкрита, часом різка. Режисер Нік Касаветес навіть визнав, що конфлікт допоміг фільму, та сама напруга, яку ми бачимо у сценах сварок Ноа та Елі, була абсолютно реальною, вони не грали. Вони справді лютували одне на одного. По іронії долі, коли зйомки завершилися, ворожість перетворилась на романтичні відносини. Вже після прем'єри фільму Гослінг і МакАдамс почали зустрічатися. Для фанатів це було як підтвердження, хімія на екрані справжня. Однак їхня історія була не голлівудською казкою, постійні зйомки, кар'єрні амбіції та характери знову зіграли проти них. Пара розійшлася. Пізніше вони ще намагалися відновити стосунки, але надовго цього не вистачило. На знімальному майданчику «Грозового перевалу» панувала гнітюча атмосфера, і справа була не тільки у похмурому романі Емілі Бронте. Головна роль дісталась Тому Гарді, тоді ще молодому актору, який тільки починав набирати обертів. Його партнеркою по знімальному майданчику стала молода актриса Шарлотта Райлі, якій доручили зіграти Кетрін. Він вибуховий, харизматичний актор з минулим, повним залежностей. Вона амбітна британська акторка, яка звикла до дисципліни і серйозної підготовки. Їхня перша зустріч не мала нічого спільного з романтикою. Райлі зізнавалася, що Том здався їй диким та навіть трохи небезпечним. Особливо її вразив епізод, коли Гарді, готуючись до ролі, увійшов у образ настільки глибоко, що на знімальному майданчику більше нагадував Чарльза Бронсона.
Річ у тім, що саме в той час Гарді готувався до ролі у фільмі «Бронсон», де йому довелося не просто набирати форму, а буквально вжитися в образ найвідомішого британського в'язня. Його метод акторської роботи часто переходив межу, він міг залишитися в ролі навіть поза камерою. Для ніжної Шарлотти це виглядало дивно і навіть лячно. Тоді між ними і виник перший конфлікт. Шарлотта не терпіла його грубуватих жартів і надмірної хамовитості, а Том, у свою чергу, не міг зрозуміти, чому вона ставиться до нього насторожено. Вони часто сперечалися не лише через сценарій, Том міг підвищити голос, відреагувати занадто емоційно. Шарлотта ж спокійна та врівноважена, звикла вирішувати конфлікти діалогом. Але час іронічно працював на них. Постійна взаємодія, репетиції, зйомки, паузи між сценами, їхні сварки поступово перетворились на щось більше. Гарді виявився не тільки поганим хлопцем, а й талановитим співрозмовником з відчуттям гумору. Він умів розрядити будь-яку ситуацію. Райлі поступово почала бачити за його брутальною оболонкою людину з тонким відчуттям гумору і великим серцем. Вони почали зустрічатися після завершення зйомок «Грозового перевалу». Для Гарді це був переломний момент. Він тільки вийшов з важкого періоду, пов'язаного з алкоголем та наркотиками. З тих пір Гарді не раз зізнавався, що саме Шарлотта стала його тихою гаванню. Попри популярність, вони свідомо тримають особисте життя подалі від камер. Сьогодні у них двоє дітей, і пара принципово уникає голлівудської метушні та скандальних інтерв'ю.
Ну, власне кажучи, всі розуміють, про який серіал ми далі будемо говорити. От питань і варіантів нема. Повертаємось на пляж в дев'яності. А коли вся краї...
Так.
всі країни, затамувавши подих, дивилися серіал «Рятувальники Малібу». У нас дивилися на ай сі ті ві.
На ай сі ті ві.
Красиві молоді хлопці, дівчата в яскравих купальниках, драматичні історії і, звісно ж, Памела Андерсон.
Памела Андерсон у головній ролі, яка запам'яталася на десяти... на десятиліття. Ну, чоловікам так точно, да, Гриш?
Да, давайте разом повернемось в ті часи і трошки поностальгуємо.
Раз – і ти вже на березі океану в Каліфорнії. Хвилі, пісок, гарячі серфери. І, звісно, Памела Андерсон у червоному купальнику. Так, це рятувальники Малібу, які на початку двотисячних виходили на ай сі ті ві. Одинадцять сезонів. Цей серіал став символом цілої епохи. І давайте відверто, для багатьох він виявився ще й своєрідним уроком анатомії, адже красивих тіл там вистачало.
Серіал стартував у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому на каналі ен бі сі, але з тріском провалився. Його закрили після першого ж сезону. Але на порятунок прийшов головний герой Девід Гессельгоф, той, який Міч Б'юкенон. Він викупив права і перезапустив серіал. І навіть погодився трохи знизити свою зарплатню за роль, щоб стати виконавчим продюсером проєкту. Цей перезапуск подарував світовий рекорд, який увійшов у книгу Гіннеса, як телевізійне шоу з найбільшим числом переглядів за весь час. Із понад один мільярд сто мільйонів глядачів половина планети дивилася рятувальників Малібу, уявіть собі. І цей результат досі ніхто не перевершив. В чому ж секрет такої популярності? Давайте відверто, рятувальники Малібу – це був справжній посібник з естетики людського тіла. А цей біг – легендарна сповільнена зйомка. Це був геніальний, майже маніакальний прийом. Кожен рух, кожен стрибок перетворювався на міні-фільм для дорослих. Шоу продавало ідеальну версію життя, де всі завжди красиві, завжди засмаглі та завжди на півдорозі до гарячого поцілунку. І ми всі купувалися на це. У команді було багато красунь, але прихід однієї змінив все. У третьому сезоні з'явилась Памела Андерсон у ролі Сі Джей Паркер. І це був вибух. Памела миттєво перетворила серіал на світовий феномен, остаточно закріпивши його культовий статус. Її поява і біг у червоному купальнику стали легендою, а сама Памела – секс-символом номер один. Серіал «Рятівники Малібу» став справжньою фабрикою зірок. Між іншим, у складі акторів був справжній рятувальник Майкл Ньюман. Спершу його запросили як консультанта, та він залишився у кадрі на довгі роки. Головна зірка Девід Гессельгоф, якому зараз сімдесят три роки, для мільйонів фанатів залишився тим самим Мітчем Б'юкеноном. А ще цікаво, у пізніх сезонах серіалу знімався Джейсон Момоа. Так-так, нинішній Аквамен починав як рятувальник на пляжі. Ностальгія не відпускає. У дві тисячі сімнадцятому році Голлівуд вирішив повернути рятувальників Малібу, але вже не як серіал, а як гучну повнометражну екшн-комедію. На головні ролі запросили самого Дуейна Скелю Джонсона та секс-символа Зака Ефрона. Здавалося б, успіх гарантований, але не цього разу. Критики і глядачі розгромили фільм. І навіть сама Памела Андерсон, якій рятувальники подарували колись світову славу, не втрималась від жорсткого коментаря. Мовляв, як можна було витратити понад шістдесят п'ять мільйонів доларів і так усе зіпсувати.
Тож наступного разу, коли ви побачите на екрані цю рятувальну команду, згадайте дев'яності, червоні купальники та I C T V. Адже «Рятувальники Малібу» – це не просто серіал, це частина нашої юності.